Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як сучасна молодь після закінчення університету одразу хоче мати зарплатню там, мінімум п'ятсот доларів, а то і тисячу. Я пам'ятаю, як у дві тисячі восьмому році випустився з університету, з факультету журналістики, і вже на останніх курсах вузу я підробляв в одній з газет. Ну, моя зарплатня була на місяць сто доларів. Звісно, я був поза штатом, позаштатний журналіст. Просто ходив, видивлявся в місті якісь цікавинки, писав до них невеличкі текстики до фотографій. Ну, і за це отримував сто доларів на місяць. Потім вже, коли закінчив університет, приїхав на співбесіду до головного редактора цієї газети, і вже наприкінці цієї розмови він запитав, скільки я хочу заробляти. Я тоді сказав, що дві тисячі гривень мені досить. Я був недосвідчений в цих питаннях. На дві тисячі гривень на той час, коли долар був близько п'яти гривень коштував, ну це було чотириста доларів. Але мені чотириста доларів з головою вистачило, якби дітей в мене не було, дружини на той час не було, тому особисто себе я міг би забезпечувати. Але на моє здивування, коли я отримав свою першу зарплатню, це було три тисячі п'ятсот гривень. Тобто головний редактор, як порядна людина, міг би от дві тисячі мені платити. Я сам на таку зарплату погодився, але, як виявилося, мінімальна була зарплатня в тій газеті чотири тисячі гривень. Я навіть отримав на п'ятсот гривень менше, ніж усі. Потім, звісно, після випробувального терміну мені теж зробили чотири тисячі гривень, але така от ситуація, що на початку це була зарплатня там близько сімсот доларів. Звісно, восени дві тисячі восьмого року трапилася світова ця криза фінансова, і мої три тисячі п'ятсот гривень, які на момент влаштування на роботу були сімсот доларів, вони перетворилися фактично на чотириста з чимось, адже долар з близько п'яти гривень виріс до близько восьми гривень. Але не менше з тим, мене абсолютно влаштовувала така зарплатня, мені на усе вистачало, навіть я відкладав певну суму і немалу суму. Натомість з роками, коли почав набувати досвіду, звісно, зарплатня почала там зростати, але якби в класичній журналістиці все ж таки вона, на жаль, невелика зарплатня, скажімо прямо. Але я пам'ятаю от моменти, коли на одному сайті я працював, у нас була така робота, що якщо ти хочеш заробити, ти міг отримати і понад тисячу доларів, і тисячу двісті навіть. Але потрібно було працювати зранку якби до ночі, до ночі це в прямому сенсі слова. Вихідних майже не було, але так ти отримував нормальну зарплатню. Але в тебе не було ні приватного життя, фактично нічого не було.
І натомість я пам'ятаю, що як приходили молоді фахівці після університетів, навіть з червоними дипломами, ми називали це пробуватися на, на посаду кореспондентів чи журналістів, і вони якби давали їм там завдання написати новину. То червонодипломники ці навіть не могли просто елементарну новину написати. Але разом з тим вони, коли чули, що зарплатня, мінімальна ставка тоді на тому сайті була чотири тисячі гривень, це при доларі вісім, п'ятсот доларів. Коли вони чули про п'ятсот доларів, то вони в більшості випадків самі розверталися і йшли геть, адже вважали, що ця зарплатня недостойна їхнього таланту. З одного боку, ситуація якби різниця, але в принципі останніми роками я почав якби поважати таку позицію нинішньої молоді, адже потрібно диктувати свої умови, досвід він прийде. Немає досвіду одразу, коли ти приходиш після університету, ти нічого не вмієш, в принципі. Тебе, якщо пощастить тобі, буде якийсь в тебе наставник там у газеті чи на сайті, якщо це журналістика, чи в інших роботах. Тобто людина, яка буде зацікавлена в тому, що тебе чомусь навчити. А зазвичай на роботах це просто ти якби сам долубаєш, той свій досвід набуваєш. Ну і зарплатня, ну ти ж не будеш чекати, поки ти того досвіду набудеш, це може бути через п'ять, через десять років. А жити потрібно зараз і сьогодні. От тому і ця молодь якби претендує одразу на тих п'ятсот доларів, хто на тисячу, комусь це вдається, хтось зрештою розуміє, що спочатку потрібно попрацювати на меншу зарплатню, потім вже отримувати більшу. Ну, це наше покоління, я пам'ятаю, що, я ж кажу, там середина двохтисячних, от я випустився з університету, і тоді головна була мета, якби отримати якийсь досвід. Про гроші не йшлося. Головне досвід, а потім ти далі рухаєшся. Наразі головна мета це, це заробити гроші. Про досвід мало хто думає, на жаль, а можливо, на щастя, знову ж таки, він прийде згодом під час тієї ж роботи на в будь-яких професіях, це головне якби час. Але ж живеш ти наразі зараз. Роботодавцям, як завжди, їм якби пофігу на тебе, що ти там, ну, прийшов один, пішов інший, то така якби справа. А ти повинен в першу чергу думати про себе. Тому, напевно, сучасна молодь більш просунута в цих питаннях, аніж от моє покоління. Мені от тридцять дев'ять років, і коли після університету було зовсім інше бачення світу. Наразі в людей мого, вірніше, наступне покоління після мене зовсім бачення світу інше. Погано це чи добре, покаже час. Але зрештою вони знають собі ціну, сучасна молодь.